Друзі, за моєю спиною мужчина, який дуже гучно і дуже красиво грає українські пісні. Зараз підійду, познайомлюсь з ним. Доброго дня! Підкупили ви мене своєю грою. Трошки грошей заробляєте?
Да.
Як вас звати? Григорій?
Да.
Григорій, а скільки вам років?
Вже скоро 80.
Правду? Ну ви дуже гарно виглядаєте, я вам хочу сказати. Я б не дав вам 80 років.
У мене немає жилья.
А де ви живете?
Я живу на Запорожжі Лево, там посадка, кладбище, кооператив. Я там, я больше 15 тисяч поездов отправив.
Так. Коротше, ви на залізниці працювали.
Да.
Ну, така важка праця. А скільки років відпрацювали?
До 20 год я там.
Григорій, щось таке українське народне вмієте?
Та да.
А зробіть. Та-та-ра-та-та. Та-ра-да-да-да-да-да на хвилиночку. Та-та-тарам-та. Ви українець?
Да, да.
Ви пишаєтесь тим, що ви українець?
Бандеровець і старий.
Старий бандеровець.
Да.
Мені дуже сподобалось те, що ви граєте, що ви не просите грошей, да, а ви граєте і вам люди. Я хочу вам сюрприз зробити. Пішли там, де ви залишите свій баян, підемо в магазин, все, що вам потрібно, я вам куплю. Давайте візьмемо фрукти. Беріть. Давайте в'язочку апельсинчиків візьмемо. Так, грейпфрут. Вони дуже, ви ж на вулиці сидите, холодно, вітамін, щоб ви не хворіли, як кажуть.
Я ще й купаюся.
Вмиваєтесь холодною водою? Я ж кажу, що ви дуже гарно, я б ніколи не дав, що вам.
Вам то
Ставте. Що, ви кажіть, якщо щось, кажіть.
халву я візьму.
Добре, каву п'єте?
Да.
Давайте каву вам візьмемо. Краще ж натурально. До Нового року від Миколая вам шоколадочку. Возьму з'їсти. Я теж халву, до речі, полюбляю. Йогурти п'єте?
Да.
Все супер. Масло. Молочко. Не поспішайте. Не поспішайте, все буде добре. Сиру. А беріть, яку колбасу ви любите. Візьміть яку.
Та люблю. Я не в курсі, я ніколи не брав.
Добре. Ніколи не брали? Добре, почнемо.
Так що.
Скажу, це мені подобається, вона дитяча, тут хімії немає. Та це типу домашня. Давайте візьмемо такої домашньої. Курочку копчену.
Та ні.
Не хвилюйтеся. Я це з задоволенням роблю. Коли останній раз рибу червону їли?
Я її ніколи не їв.
Шматочок. Свята ж у нас. Треба трошечки, да? Яєчки возьмемо. Зараз я подивлюсь. Нормальні, не биті. Що вам потрібно із хімії? Давайте щось, може, треба?
Стиральний порошок.
Добре, гарний.
Бо я
Викласти.
1954 гривні 40
Ага, бачу. На термінал, будь ласка.
Сколько должен.
Должен, ну, ви винні тепер грати для народу.
Щиро, щиро дякую.
У вас посмішка гарна, ви такий позитивний, слухайте, вам хочеться підтримати вас.
Я раніше чисто одетий, от это, що в мене розбито все, горіхи.
Тобто у вас все, що було, там залишилося, да?
Да, згоріло все.
Ми разом, у нас така велика компанія, і ми з друзями допомагаємо, підтримуємо тих, кому дійсно потрібна допомога. У вас були вже такі випадки, що так людина підходила?
Я запереживав.
Не, <laughs> та не хвилюйтесь. Магазин не проти, що ви тут сидите?
Ні, я не нарушаю, не п'янствую.
Чого ви розхвилювались?
3,5 метра снаряд. Я живой.
Слава Богу.
Вот это в квартире разнесло. Сусідній квартиру.
Тисну руку, приємно було познайомитись. Бережіть себе. Ось так, друзі, людина, яка втратила будинок, втратила все, але не втратила віру. І він сьогодні грає для нас, для всіх українські пісні, і це дуже захоплює. Сьогодні підтримали ми разом з вами так, як змогли. Тому єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну, а якщо ви хочете долучитися до добрих справ, посилання в шапці профілю.